Так, друзі, давайте поговоримо про те, де фотографу брати натхнення для зйомок. Ну, те, що потрібно там дивитись роботи інших фотографів, профілі, дивитись Pinterest, це все зрозуміло, це все база і <laughs> ну, це і так ясно, да? Просто від інших митців надихатись ними. Не потрібно думати, багато хто переживає, що там я от надивлюсь чужі роботи і буду копіювати, типу, втрачу власний стиль. Це неправда, так? Ну, спочатку ви можете брати ідею, ні в якому разі не повторюйте зйомку один в один, кадри один в один, да? Тобто не треба брати от кадр, скачали, виклали от точно так модель, там точно такий одяг, так не потрібно, тому що це дійсно буде якийсь Ctrl-C, Ctrl-V. Але просто надихнутись моделлю, ідеєю зйомки в цілому, це все окей. І ще із неочевидних способів, де шукати натхнення. Для того, щоб дарувати людям свою творчість, свою енергію, треба наповнювати себе. Так, якщо ви втомлений, всередині просто вже виснажені, як ви можете творити, як ви можете щось класне дарувати цьому світу? Тобто, як кажуть, спочатку маску на себе, так як в літаку. Ви маєте наповнити себе, ви маєте взагалі створити список, я кажу це своїм учням, створити список з 20 дій, які наповнюють вас. Для когось це буде піти там, не знаю, на танці, <laughs> танцювати всю ніч, а для когось це буде там провести наодинці взагалі день в тиші. Для когось це буде піти на шопінг, а для когось піти і босими ніжками походити по мокрій траві. Але для того, щоб розуміти, що саме вас наповнює, ви маєте це знати. Так? І оці ідеї, вони мають бути у вас перед очима. Що саме вас наповнює, що дає вам натхнення. І 100% ви після якихось таких дій відчували оцей прям такий прихід ідей, бажання, енергії. Фіксуйте для себе, в які моменти приходять вам ці ідеї і енергія, і робіть ці дії для того, щоб завжди мати натхнення, для того, щоб завжди мати бажання для нових зйомок, для нових крутих проєктів, для того, щоб вигорання ніколи не доторкнулось вас.